Сьогодні в мене для вас незвична історія як для мого каналу, але перш ніж її вам розповісти, хочу подякувати всім, хто підтримує мене на Patreon, на BuyMeACoffee чи безпосередньо тут, на YouTube, за допомогою функції спонсорства. Ваші імена на екрані, саме завдяки вам я продовжую систематично створювати контент. Якщо ще хтось захоче мене підтримати, всі посилання в описі відео. І на Patreon, і на BuyMeACoffee, і залишу якимось чином її на спонсорство на YouTube. За підтримку на цих платформах ви отримуєте ранній доступ до відео, зазвичай без реклами і іноді якісь додаткові матеріали. Все, дякую всім, хто вже мене підтримує, більше вас не затримуватиму, приємного перегляду. Навіть за останні 35 років Україна пройшла дивовижні метаморфози і вже не схожа на ту, якою була 10 років тому, а в 90-х і поготів. Метастази тоталітарного режиму пронизували Україну після розпаду Радянського Союзу. Зголодніло хапаючи повітря свободи, люди виїздили за кордон, шукаючи там заробітку, аби забезпечити свої родини. Хоча багато речей залишаються незмінними, зараз це безумовно інша країна. Але досі багато хто пам'ятає моторошну атмосферу, яка панувала в деяких містечках, у зв'язку із небезпечним злочинцем, що безкарно орудував тут у 90-х. Наче темрява всередині темряви, монстр, що прийшов у найтемніші часи. Українці тоді ще не знали, що шлях так званого українського звіра почався зовсім не в 90-х, а наприкінці 80-х, на самому початку розпаду Радянського Союзу. Поки руйнувалася імперія, у серці радянської України починалася історія одного із найбільш моторошних серійних вбивць в світі. Цю історію я вам сьогодні і розповім. І хоча я знаю, що на відміну від інших відео на моєму каналі цю історію ви вже всі чули безліч разів, вважайте це моєю спробою вийти із зони комфорту у зону темної української ночі. І, до речі, привіт усім, хто ще не спить опівночі.
Анатолій Онопрієнко народився 29 червня 1959 року у невеличкому селі Ласки в Житомирській області. Він з братом Валентином рано стали сиротами. Їхній батько покинув сім'ю, коли Анатолію було менше одного року, а через 2 роки від серцевого нападу померла їхня матір. Тож хлопці залишилися жити з дідусем і бабусею. Це не рідкісна ситуація, особливо в період СРСР. Втім, із бабусею і дідусем Онопрієнко прожив не так довго. Коли йому виповнилося 7 років, він потрапляє до сирітського притулку в містечку Малин. Тут він проведе всю свою юність та поступить на навчання, якого не завершить. Натомість Онопрієнко йде служити в армію у Росії. Згодом він повертається до радянської України, де й влаштовує собі подальше життя. Займається бойовими мистецтвами, йде працювати матросом на пасажирські лайнери у Одесі. Звідти його згодом звільняють, адже Анатолій використовував цю роботу, аби займатися контрабандою. Однак той час не минув даремно, адже під час одного із таких рейсів він знайомиться зі своєю майбутньою дружиною, яка згодом народить йому сина Дмитра. І це важливо, адже друг дружини Сергій Рогозін, ветеран афганської війни, теж буде важливим учасником подій. Разом із Рогозіном Онопрієнко починає займатися дрібним бізнесом, продаючи овочі на ринку. Досить прибуткова справа за мірками того часу, як і за мірками бідної радянської України. Завдяки цьому ці двоє купують автомобіль «Червоний ВАЗ» вітчизняного виробництва. Вам це авто може здатись дешевим та низької якості, але в радянські часи такий автомобіль був розкішшю, доступною не кожному. Навіть коли Онопрієнко розлучився з дружиною в 1989 році та покинув сім'ю, Рогозін залишився із ним. Взагалі Рогозін став наче психологічно залежний від Онопрієнка і був готовий слухатись його майже у всьому. Саме тому той запропонував нову прибуткову справу на зорі розпаду СРСР – грабувати людей, які сплять в своїх автомобілях, адже це люди точно заможні і в них буде що забрати. У червні того ж року вони йдуть на першу справу. За планом Онопрієнко грабує подружню пару, забирає музичний програвач та гроші, а Рогозін швидко під'їжджає та забирає Анатолія з награбованим, поки жертви не встигли зрозуміти, що відбувається. Але щось іде не за планом. Хоча, хто зна, можливо, план був саме таким. Онопрієнко відчинив двері автомобіля і застрелив із обріза рушниці Олега Мельника, свою першу офіційну жертву. Дружина Олега прокинулася і їй було наказано вийти із машини. Налякана жінка послухалася, а тоді сама піймала кулю, від якої загинула.
Аби позбутися доказів, Онопрієнко та Рогозін спалили автомобіль, а тіла закопали поруч у лісосмузі. Музичний програвач вони забрали, а також 30 рублів. На той час громадяни Радянського Союзу ще не знали, що ці гроші вже нічого не варті, і щиро вірили, що це десь близько $30. Заради цієї суми Онопрієнко забрав життя у двох людей. Через місяць ситуація повторилася. Подружжя зупинилося на узбіччя, аби відпочити, Онопрієнко застрелив із обріза рушниці обох та пограбував, а через місяць знову. Але цього разу все було серйозніше. Помітивши на узбіччі машину, схожу на таку ж, як і їхня, Онопрієнко наказав Рогозіну висадити його і від'їхати десь на 200 метрів. Рогозін, як відомо зараз, від'їхав десь на півкілометра. Онопрієнка не було кілька годин, а повернувся він у викраденій автівці весь у крові і сказав Рогозіну, що зробив помилку. Щойно він вбив аж 5 людей. Мотивом знову було пограбування. Злочинцям вдалося заробити аж 50 рублів. Смішна сума навіть за розумінням, що це майже половина середньої тогочасної зарплати. Серед цих 5 людей був також 6-річний хлопчик. Перша неповнолітня жертва Онопрієнка. Пізніше Рогозін говоритиме, що не міг прийняти те, як Онопрієнко позбавляється доказів, він йому не допомагав і просто дивився, як той витягує трупи один за одним, скидує на купу, обливає бензином та підпалює. Але після цього потрібно було ще позбавитися автомобіля. Але поки злочинець відганяв машину подалі, його помітила дорожня поліція та почала переслідування. Дивом Онопрієнку вдалося втекти і спалити автомобіль своїх жертв. Цей випадок злякав Онопрієнка, адже він був на межі провалу, його майже піймали. Тому на деякий час він зупинить свою серію злочинів. Онопрієнко настільки злякався, що його шукає тоді ще міліція, що втік до Європи за підробними документами. Спочатку до Німеччини, а тоді він подорожуватиме багатьма країнами. Пізніше він говоритиме, що не мав на меті вбивати людей, а просто грабувати. Тим самим він і виправдовував себе перед своїм вірним другом Рогозіним. Зрештою, ще пізніше він взагалі говоритиме, що пограбування не були метою його вбивств і не були мотивом, але про це пізніше. Як би там не було, все це лише один рік. За 1989 цей монстр забрав життя аж 9 людей.
Я убивал людей с целью ограбления. Нет. Я с целью ограбления не убивал. Как они могли пойти с ничего убийства? Еще хитро пошли убийства. 9 убийств были сделаны в Советском Союзе еще 9 убийств.
У Європі він прожив близько 5 років, і хоча немає жодних переконливих доказів, що там він вчиняв якісь злочини, Анатолія Онопрієнка піймала місцева поліція, та в 1994 році його депортували до вже незалежної України. Опинившись на батьківщині, наляканий покаранням за вчинені вбивства, він вирішив дати з себе божевільного, і йому це вдалося. Так Онопрієнко загримів до психіатричної лікарні аж на 3 місяці. Ви, можливо, не уявляєте, наскільки корумпованою тоді була поліція і який хаос був в документації після розвалу СРСР. Вочевидь, цього не розумів і Онопрієнко. Лише у психіатричній лікарні він зрозумів, що потрапив сюди не як вбивця, а просто через свій перформанс в аеропорту. Його тут ніхто не шукає і не шукав ніколи. Онопрієнко переїжджає жити разом зі своїм рідним братом до маленького села Народичі. Там він краде в знайомого рушницю, обрізає їй дуло, як робив це 5 років тому для зручності, і вирішує продовжити свою серію вбивств. Жахлива інфляція, відсутність роботи, тим паче для таких як Анатолій Онопрієнко, стали чудовим виправданням для майбутніх пограбувань. Безробітний чоловік у бідуючій мафіозній країні ненавидів усіх, хто був багатшим за нього. Якщо щось, я не намагаюся таким чином образити мою країну, але не знайшов кращого опису ситуації з бандитизмом в 90-х, ніж мафія. До цього моменту всі свої злочини він вчиняв у центрі та на півдні України. Тепер же він познайомився із жінкою на ім'я Анна Козак і переїхав до неї на захід України, де й продовжить свої вбивства. Він знову почав вбивати в жовтні 1995 року. Зазвичай його жертвами ставали цілі сім'ї, в яких Онопрієнко забирав усе майно, яке міг донести. Один із наймоторошніших інцидентів стався у грудні того ж року. Він підібрався до будинку сім'ї Зайченко, застрелив через вікно батька, тоді матір, а тоді двох їхніх дітей, одному з яких було всього 3 місяці. Це дуже важливий момент, адже якщо мотивом були лише пограбування, навіщо було позбуватися трьохмісячного немовляти, яке навіть нічого не розуміє? Це абсолютно не вписується у почерк. І хоча сам Онопрієнко виправдовуватиметься, що вбивав дітей, аби не залишати їх сиротами, яким був сам Анатолій, як на мене, очевидно, що йому просто подобалося вбивати.
Перш ніж підпалити, із цього будинку він забере коштовні обручки, а також дорогий зимовий одяг, який дуже цінувався у той час. Хутряні шапки та шуби були на вагу золота. Всі ці речі він подарує своїй новій коханці та її дітям. Пізніше Анна стверджуватиме, що Анатолій був дуже романтичний, добрим до її дітей. Вона справді закохалася в нього і не знала, що він є серійним убивцею. Різдво. Поки вся Україна готується до традиційних свят, Онопрієнко знову наносить удар. Цього разу він вбив одразу 7 людей. Знову постріл крізь вікно у чоловіка, а тоді жінок всередині дому пострілами в голову. Будинок він спалює, аби позбутись доказів. Так він робив і минулого разу. Також того дня він убиває ще двох випадкових жертв – 19-річних сестер. Зі всіх жертв він зриває прикраси. У когось вириває сережки з вух, комусь навіть відрізає палець, аби зняти золоту обручку. Але ось важливий момент. Із однією із сестер він займається сексом вже після її смерті. Це був перший випадок некрофілії у цій справі. Загалом за цей період осені та зими 1995 року Онопрієнко вбив 12 людей. Після цього в 1996 році тоді ще міліція нарешті помічає закономірність. В Україні діє серійний вбивця, якого слідчі називатимуть Термінатором. З одного боку через холоднокровність, а з другого боку тому, що в незалежну Україну нещодавно завезли популярні американські фільми. Українці вперше побачили перший фільм «Термінатор», а згодом і сиквел. В 90-х панував цілий культ голлівудських героїв, заборонених в СРСР. Але якщо ви уявите, як виглядало місце злочину, як убивця стріляє в жертву крізь вікно із обрізу рушниці, заходить всередину і просто холоднокровно стріляє у всіх присутніх, повільно заходить на другий поверх і вбиває інших мешканців та спокійно покидає місце злочину. Це дуже у стилі Термінатора, погодьтесь. Анатолій Онопрієнко в цей час пустився берега. Вбиває кілька подружніх пар на дорозі Київщини та одного далекобійника і грабує їх, а тоді повертається до Львівської області і продовжує свій кривавий шлях. Почерк залишається поки що незмінним. Більшість вбивств в цей час Онопрієнко вчиняв на заході України, а власне в Львівській області в районі села Братковичі, через що серед місцевих отримує ще одне прізвисько – Братківський вбивця.
Саме тут починається справжня паніка. До пошуку злочинця залишається не лише міліція, але й військові, яким було наказано патрулювати місцевість. Десятки жертв за такий короткий період змусили місцевих мешканців патрулювати вулиці вночі та зі страхом чекати світанку. Масштабних допитів не уникає і Онопрієнко. Його кілька разів зупиняла міліція, але щоразу відпускали, і він продовжував свою серію вбивств. Сам Онопрієнко не збирався довго залишатися в Братковичах і відправився до Запорізької області, влаштувавши там чергову різанину практично на десяток жертв. Дорослі, діти, старі, ніхто не був у безпеці. Вперше Онопрієнко переходить від вогнепальної зброї до холодної. Одну жертву вбиває молотком, іншу розрізає від живота до шиї. Його жорстокість та впевненість у безкарності росте, як і росте і кількість жертв. Корумпована українська міліція посилено шукала серійного вбивцю. Їм дали наказ, вони мали його виконати. Але Онопрієнку вдавалося уникати всіх пасток міліції, яких було чимало, в основному через халтурність цих же міліціянтів. Аби ви зрозуміли рівень безмежної корумпованості, свавілля та безкарності української міліції у 90-х, я розповім вам історію затримання першого підозрюваного у цій справі. За будь-яку інформацію, яка допоможе піймати злочинця, було призначено чималу винагороду – близько 50 тисяч доларів. Пам'ятаєте кількість грошей, які крав злочинець? Можете уявити, наскільки це казкова сума для зубожілих українців у ті роки? Тож заради цих грошей місцева жінка здає свого сусіда, молодого механіка на ім'я Юрій Мазола. Ви вже знаєте, що Юрій не був убивцею, а Онопрієнко буде пійманий. Отже, міліція у всьому розібралась? Ні. Міліції потрібно було, аби Юрій зізнався у вбивствах. Як я сказав, їм дали наказ, справа має бути закрита. Тож невинного катували у слідчому ізоляторі 3 доби. Зізнання він так і не підписав. Від катувань Юрій Мазола помре. Винні не будуть покарані. А всього через 2 тижні нарешті буде затримано справжнього злочинця, якого прозвали Звіром та Термінатором. Невідомо, хто точно здав Анатолія Онопрієнка міліції. Одні кажуть, що це був його зведений брат, інші кажуть, що це була його кохана Анна. Але саме в її дім поліція увірвалася 14 квітня 1996 року у місті, яке славиться своїм військовим полігоном Яворів, Львівська область. У квартирі знаходять понад 120 речей, які належали жертвам.
Онопрієнка арештовують, він не чинить опору, але заперечує усі звинувачення, а звинувачують його у 40 вбивствах. Він стверджує, що часто їздить за кордон і привіз ці речі звідти. Але згодом Онопрієнко починає плутатися у свідченнях, змінює версії, зрештою таки зізнається у скоєних злочинах. Втім, цікавість викликають його пояснення. Скидаючися на божевільного, Онопрієнко стверджує, що всі ці злочини йому наказувала вчиняти якась чи то потойбічна сутність, чи то таємна влада, яка проводила на ньому експеримент. У своїх інтерв'ю він розповідає, як над ним проводили якісь жахливі експерименти. Сили, непідвласні його розумінню, наказували йому вчиняти злочини. Вбивати дорослих легко, а ось дітей непросто, тому він виконував наказ і бачить себе лише як виконавця. І займався сексом із трупами він теж за наказом. Тому він завжди залишався холоднокровним. Це все експеримент, казатиме Термінатор. А пізніше історії про науковий експеримент зміняться на щось більш містичне. За новою версією він вбивав своїх жертв із певним географічним паттерном, начебто малюючи на карті хрест, який пізніше любителі кримінальних історій прозвуть хрестом Онопрієнка. Втім, це лише конспірологічна теорія, нічим не краща за історію з експериментом. Загалом Анатолій Онопрієнко вбив 52 жертв, був засуджений до довічного ув'язнення, він помер у в'язниці суворого режиму в 2013 році.
Молодший інспектор при обході поста сектору для тримання чоловіків, засуджених до довічного позбавлення волі, у камері номер 240 виявив, що засуджений Анатолій Онопрієнко знаходиться у непритомному стані. Прибула карета екстреної медичної допомоги та після надання реанімаційних заходів у 17 годині 15 хвилин було констатовано біологічну смерть вказаного засудженого.
Кажуть, до самої смерті інші в'язні не хотіли з ним спілкуватися та зневажали Онопрієнка, а сам Онопрієнко до самого кінця заперечуватиме, що вбивав заради наживи і триматиметься своїх шизофренічних версій.